Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам такий наборчик обшивки на трактор М Т З. Це у нас іде звичайний кожзам. Він у нас представлений в одному варіанті зараз, в одному в наявності тільки один комплект. Це, як бачите, йде звичайний тоненький кожзам. Зазвичай у нас набори йдуть з кожзаму з підкладкою. Зараз покажу, де ви такий звичайний кожзам, але, як бачите, тут іде пів сантиметра поролону підкладка. Та є з отаких зразків кольорова прошивка, синій, червоний та зелений колір. Як для прикладу вам. Ось такий мають вигляд. Такий наборчик з такого кожзаму буде коштувати тисячу дев'ятсот гривень. Цей же варіант бюджетний йде тисячу гривень. Він йде на новий зразок, уніфіцировану кабіну М Т З. Це вже коли таких коробочок на крилах нема. Але, як бачите, він іде чисто кожзам. Краще, звісно, буде його наклеїти на е- поролон якийсь. Можете в нас придбати, в нас він так само є. Різний по розміру, по товщині, або може свій, якщо у вас є. Кого зацікавило бюджетний варіант обшивки, можете розглянути цей наборчик. Такий коштувати буде тисячу гривень. Як бачите, йде ось так виглядає комплектація. Тобто на крила, на акумулятор і під сидіння шматочок. Відправити можемо вам цей набор по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Наголошую, до них можете звернутися саме на рахунок доставки товару. На рахунок наявності звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Також є будь-яка форма оплати за готівку, з П Д В, по перерахунку та накладним платежем на новій пошті. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.